На поле виходять команди. Гайшин у оранжевих своїх футболках. Героям слава! Бурти в голубому, жовтому. Молодці обидві команди зібралися. І будемо зразу разом з вами, друзі, провіряти табло. Провіряти табло. Чи воно працює, чи ні. Удачі обом командам. Ой, назріло, Макс Середа забиває Гайшину на 8-й хвилині. 1-0. Бурти виграють. 2 в 1. 2 в 1, друзі. Ох, чудово! Другий влітає в гайшинські ворота. Другий. Обрізка і другий. 2-0. 10 хвилин зіграно. Гайшин програє. Гол! Гол! Чудово! Залетів. 2-1. 2-1. Гайшин 1. Відіграв. Полуденний. Молодці. Трошки. Трохи. Емоційки. Чудове. Опа! Ні. Опа!
2-3. І опять воно щось шокнуло, добавили 3-3.
Рева. Трошки, мов, заспокоїлися. Коля, Коля. Полуденний. Ух! Рева. Серега. Вадим. Полуденний. Ох, є! Андрюша Полуденний. 3-2. Гайшин поки ще програє. 4 хвилини до кінця першого тайму. 3-2. Петровський. Полуденний. Ух! Пролетіло над дев'яткою. Над дев'яткою потужно. Бурти. Знов перехват. А там недохват. А там влетіло. Улетіло. 4-2. За 3 хвилини до закінчення першого тайму. 4-2. 4-2. Гайшин програє. Ох, підняв.
Не підняв.
Ні, рикошет, я бачу.
4 хвилини другого тайму, 4-2. Гайшин програє. 2-4. Ух, летів! Синок! Разом з м'ячом. 3-2, 3-4. Гайшин поки програє. Забігали. Забігали, друзі. Усім хочеться результату. Хочеться результату, друзі. Да. Молодці. Петровський. О, є! 4-4! 4-4! Ще 14 хвилин, друзі. Гайшин Бурти. О, Капунець не пройшов. А там Володя. А там чудово. Не дать. Не дать. А дали. А дали. 5-4. Бурти виходять вперед за 11 хвилин до закінчення гри. 5-4. Чудово. Чудова атмосфера. Бодряща обстановка на полі. Полуденний Петровський. Що тут? Намутять. Що тут? Ох, не домутили. Не домутили. Ух ти! Не домутили знову. Ух ти! А тут не дать! Ні, не дали. Ой, оце напряг. Тут напряг страшнючий. Вадимчик, не получилась передача. Не получилась, а получится може. Полуденний, Петровський, Полуденний. Ух ти є! 5-5! 5-5, друзі. 7,5 хвилин залишилося другого тайму. Рахунок 5-5. Гайшин Бурти. Друзі, дуже приємно! Дуже приємно! 6-5, Гайшин виривається вперед. Вадим Іщенко. Вадим. По Максиму пригрів. Заблокував Максим. Удар. Петровський. Що там? Яка буде комбінація? 3,5 хвилини до закінчення. 6-6. 6-6, друзі. Попересихало. Ах, є Андрій Полуденний! 7-6! Уй-ой-ой!